Познайомилася з ефірними оліями. От. І так воно закрутилося, завертілося все. І те, що я була, ну, така освітня в плані того, що могла писати матеріали, мене запросили в журнал «Фітотерапія в Україні», де я почала разом зі своєю колегою, у мене був ще й колега, Ліда теж його пам'ятає, він дуже гарний фахівець, мануальний терапевт, лікар-санолог був. І, на жаль, сьомий рік я вже не маю на цьому світі. От. І бачачи те, що ми такі завзяті, молоді, наполегливі, нас запросили, оце ж Асоціація по нетрадиційній медицині, і ми вже опублікували першу статтю, яка називалася «Чарівна лампа». Тобто на той час фітотерапія була основним напрямком у нетрадиційній медицині, куди входила таким розділом великим ароматерапія, ароматичні рослини. І от мені випала така нагода і така честь вести цю рубрику і пізнавати практично дуже багато речей. І на сьогоднішній день я вже веду курси професійної ароматерапії. І, от, і дуже довго я публікувалася в журналах цих. От, ну, наприклад, він потім перейшов у такий журнал фітотерапії в Україні, часопис, і це Ваківський журнал. Тобто ці мої статті, які йдуть, можуть зараховуватися як научний матеріал для того, щоб захищатися в плані наукової. А Ліда була методистом, і вона являється, ти зараз методист, да?
Ну, зараз за відділом.
Ну, вже ви такі, найвища посада, яка має організаційний такий і контроль, і все.
Да.
І так сталося, що ми з Лідою дуже подружилися, і вона ще в той час приїжджала до мене на ароматерапію, на, в общем, їй дуже цікаво це було. І оце у нас сьогодні зустріч, ну, вважайте, через скільки років? Через двадцять років.
Нічого собі.
Через двадцять років.
Да, ми не бачили.
Подія відбувається.
Да, це подія, да. От, ну, от, ну, хочу, ну, зазначити, от яким чином це йде публікація. Це, ну, наприклад, це йде на англійській мові, це друкувалося за кордоном, і це на українській мові. Я ще започаткувала таку е, тему, як лікувальна парфумерія. Е, ну, ще тоді російською мовою писалась. Особенности лечебной парфюмерии, професіональної ароматерапії. Це двадцять перший рік. У мене є видання і за двадцять третій, і за двадцять четвертий. От. Тобто я фахівець в цьому напрямку. І коли я починала, про ароматерапію ще мало дуже людей знали. І ви знаєте, я ще і не знала, що таке Інстаграм. І коли я зазирнула в той Інстаграм, я ужахнулася. Тому що Люди з такою сміливістю обливаються речовинами не, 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 невідомо якого розливу іде і в такій масовій кількості. І люди не розуміють, що це високотоксичні речовини, які накоплюються, накопичуються в організмі, і через деякий час вони будуть проявлятися як порушення функції печінки, нирок, і вони цього не розуміють і не знають. Тобто ароматерапія завжди була розділом фітотерапії. Я піонер в цьому напрямку, і я її виокремила. На що і маю нагороду. Ось е, медичний Олімп України. І в дев'ятнадцятому році я була нагороджена від Академії наук почесною грамотою за досягнення в галузі нетрадиційної медицини. Я розробила свій підхід в аромапсиходіагностики, і на сьогоднішній день я являюсь психологом-ароматологом і фахівцем, який в цьому навчає. Очистка – це мир і ладан справжній. Це очистка на енергетичному полі дуже сильна.
Майже унікальне явище відбувається.
Да, да. Такого ніде нема, бо це справжнє.
І водночас.
Так що ми всі сидимо.
Ми вже всі обкурені.
Спочатку всі, всі були розслаблені, а зараз поступово у всіх вже йде прилив сил.
Енергетичне.
Да, перебудова йде. Так що все йде по наміченому плану.
Вже скоро штанги будемо тягати.
Да. Е, значить, дівчатка, крім того, що ми можемо смоли оці, я ще хочу вам показати, що у кожного народу є своє, ем, ну, можна сказати, предпочтення, уподобання в плані смол. Якщо ми кажемо про християнство, це ладан. Однозначно ладан. Це всім треба. Так, от, мастика, фісташка.
Пришел муж в плохом настроении, она его ладаном окурила.
Да, треба, мені треба чоловіка обкурити,
Будь ласка, нюхайте фісташку.
Ну?
бо він зараз в такому стані
Фісташку, мастика.
Саму звичайну фісташку.
складному.